Які двері відкриються тобі найближчим часом? В етері Софія, працюємо з Таро. І так, спочатку ваша сигніфікація. Думайте про себе, про своє життя, про свою ситуацію. А я хочу дізнатися, в яких ви зараз енергіях. Розкажіть про себе, в яких ви зараз енергіях, в яких ви зараз енергіях, що відбувається в вашому житті. Я зараз все покажу, любі друзі. Що відбувається в вашому житті, в яких ви енергіях. Дивіться, перші три карти випало. Ви зараз працюєте над, або маєте справу з якимось королем пентаклів, або працюєте саме над тим, щоб або почати свою справу. Да? Тобто для вас зараз дуже актуальні грошові моменти, да? <laughs> Фінансова сфера. Для когось це може бути відносини з таким королем, але ви зараз в розчаруваннях. Тут або хтось з вас буде розходитися, бо вже у вас, можливо, якісь, навіть для когось це розлучення може казати, але тут, знаєте, ще людина як в розчаруваннях, тому що я, наприклад, да, мала справу з таким королем, і я на щось розрахувала, а зараз я не отримую того, чого немає. Чому? А тому, що тут якісь подляни, якісь кулуарні такі ігри, да, за спиною у вас можуть бути, і ви це розумієте, проти вас може грати якась навіть організація або коло людей за цією картою. Да? Тож на вашому шляху до вашого трону, тому що це означає, що ви насправді хочете свого якогось статусу, да? Гарного життя, розкішного життя, хочете просуватися, на шляху у вас стоять, можливо, тут якісь такі негідні люди. Вони можуть вдавати з себе людей віруючих, вони можуть вдавати з себе людей духовних, але насправді там все, що ієрофант перевернутий, це все, що є, от тіньові сторони, які є, вони всі проти вас використовуються, розумієте, це можуть бути і підстави, будь-що, будь-що, брехня і так далі, да, оговори і все таке. Далі, дивіться, ви в страхах, тому що, ну, звичайно, тут може навіть бути магія, можливо, працювали через церкву, але я не можу сказати для всіх 100%, це треба окремо робити діагностику. У будь-якому випадку це може бути не магія, але хтось знову-таки навмисно вас постійно уводить, да? Тобто знову-таки вам брешуть, вам закривають очі, або вас залякують, да? От ти зробиш це, тобі буде погано, або ще щось, да? Не роби, сиди тихо, да? Або не висувайся нікуди, не просувайся, тобі нічого не треба. Да? Або, наприклад, якщо король вас ображає, да, вам кажуть, та хто ти такий така, що ти проти нього будеш там щось перти, да?
Терпи, усі так живуть, і ти так живи, розумієте? Тож тут ви зараз самі, скоріш за все, і не знаєте, да, як вам бути. Ну тут і тайні вороги можуть бути, ну знову по ієрофанту, да, якісь падляни робляться, і іноді, ну не зрозуміло, ну що ж то за, вибачте, падло таке, да, і не можеш його спіймати. От, тож дивіться, сонечко перевернуто в вашому житті, є якісь радощі, да, але вони тільки ви зрадієте чомусь, і воно начебто, знаєте, маленькі радощі, да, і воно угасає, тому що більше все ж таки у вас зараз страхів, більше оцього незрозумілого, да, як мені бути, куди мені йти, і нащо мені таке життя, і так далі, розумієте? І ще ця карта каже, що у вас, бачите, скоріш за все, відбирають якісь шанси, чому вам застілають, закривають очі, уводять вас від істини в якійсь справі, да? От, задля того, що люди бачать вашу ресурсність, сонечко – це ваші енергії, да? Тому що ви можете досягнути за цією картою всього, чого ви хочете. Ви можете від цього життя отримати величезний просто шанс, тому що сонечко – це і великі гроші якісь, да, це просування, це народження дітей, це гарні відносини. Ну, тобто все гарне, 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 саме найгарне в житті, розумієте? І задля того з вами так вчиняють. І далі, дивіться, ви зараз намагаєтеся все ж таки, да, знайти баланс між доходами, розходами, можливо, між двома роботами, можливо, між духовним, матеріальним. Тобто все одно ви балансуєте в цьому житті, да, двоєчка пентаклів, у вас є якісь гроші, але їх геть недостатньо, і ви постійно, знаєте, як, ну, жонглюєте, да, а як мені бути, а від чого мені ще відмовитися, щоб щось собі дозволити. Отаке у вас зараз, на жаль, життя. Ну ми зараз дізнаємося, яке щастя після цього. Дивіться, ну я вже можу вам сказати, що за цією картою колісниця, да, щастя буде, перемога буде, але бачите, вам спочатку треба здобути отой баланс внутрішній, тому що в страхах розхитані такі, да, вам буде важко просуватися вперед. Ця карта каже, якщо хочеш переїхати, все буде, якщо хочеш купити авто, все вийде, да, але спочатку баланс, а знову таки, да, дивіться, коли, можливо, ви працюєте на двох роботах або будете шукати іншу роботу, але ж колісничий – це та людина, котра керує своїм життям, тож ви повинні дозволяти собі і наповнюватися, і відпочивати, тому що якщо, ну, наприклад, ви сіли за кермо насправді, да, і ви геть втомлені, ви можете заснути і постраждаєте не тільки ви, ну, а якщо хтось ще, не дай Боже, розумієте, тож, дивіться, вам треба заспокоїтися, да, оце винайти в собі, всередині, все ж таки мобілізувати своє внутрішнє сонечко, і тоді у вас буде на носі перемога. От, і я давайте запитаю, яке ще щастя? Ну, там, якщо хочете переїхати, де я вже сказала, можете, якщо, можливо, якась Якісь відрядження, їдьте, їдьте, не цей, боже, я роздягаюся. <laughs> Їдьте, не зважайте ні на чого, ні на кого увагу, їдьте десь там, не там, де ви є, десь буде ваша перемога. Можливо, до такого короля вам треба з'їздити ще раз порозмовляти, да? Ну, перекладайте на своє життя. Тож, яке ще щастя йде в ваше життя? Яке ще щастя? Дивіться, у вас буде вихід, вихід все ж таки з цих обмежень, з таких негативних ситуацій, де ви зараз, да? Коли ви не робите якогось вибору, ну, можливо, знову таки, якщо ви не знаєте, куди мені йти далі, то з чого, що мені вибирати, да, обирати? Тож у вас відкриються все ж таки очі. Але ще раз, коли приходить сила, дивіться, це означає, що у вас буде ситуація, де треба буде показати свою внутрішню силу, мобілізувати, да, усі внутрішні свої сили і, якщо треба, то рикнути. Да? Але здебільшого це не про фізичну силу, а про внутрішню. І, можливо, вам треба буде ще, подумайте про це, застосувати, наприклад, свою артистичність, щоб досягнути своєї мети. Іноді буває таке. Іноді ця карта каже про сексуальність. Можливо, ви не можете досягнути зі своїм особистим королем, да? Ну, це може бути чоловік, от, якогось порозуміння, тому що іноді, на жаль, жінки, да, вони прикривають цю свою сексуальність, жіночість, тому що важке життя, да, і вони самі стають такими королями пентаклів, да, коли я все тягну на своїх плечах. От, то щоб вийти з обмежень, бачите, вам треба все ж таки прийняти свою силу, свою сексуальність. Чоловік ви або жінка, неважливо. Ваша сила ця внутрішня, вона і буде вас надалі супроводжувати до вашого щастя. Яке ще щастя буде в вашому житті? Ну, чудово, дивіться, буде оновлення. Якщо треба вам допомога фінансова, ви її отримаєте. І, скоріш за все, да, ви самі зможете сягнути на такий рівень, коли потім будете самі надавати іншим допомогу. Карти перевернуті, не звертайте увагу, ми зараз кажемо про плюсові їх якості, да, характеристики цих карт. Буде оновлення, любі друзі, або з дітьми, якщо не могли побачитися, побачити, або якщо не знали, як вам покращити свій стан, своє життя, знову таки тут нові гроші до вас прийдуть. Тобто ви все ж таки через просування, да, через колісницю ви зможете здобути якийсь новий поток, відкрити для себе грошовий. Бачите, колісниця, вона каже, дій, не сидіть на місці, не треба, да, в стані жертви надалі сидіти по двойки. По двойці ви повинні зробити вибір в свою сторону, і тоді у вас відкриються нові шляхи, нові гроші. Це оновлення, це молоді нові енергії, котрі входять в ваше життя, да? Фінансові покращення в будь-якому. І стосунки будуть покращуватися, От і ваші знову такі фінанси. Ну давайте на завершення ще, яке буде щастя. Дивіться, ви зможете закрити кармічну подію, якусь пройти. Ця карта каже, розставляй крапки з минулим, не сиди отам в кризі, да? Не плач над тим, що ти начебто щось втрачаєш, тому що ти зараз здобудеш щось велике. Тож по колісниці, любі друзі, ви повинні рушити, не дивлячись на те, що ви залишаєте. Тому що попереду у вас суд, янголи трубять і кажуть, підіймайся, ми для тебе приготували все саме найкраще.